Привіт, дітки! Зараз ми з вами пограємо в гру. Вам треба подивитися і сказати, яка іграшка на ялинці зайва. Як ви вважаєте, що тут зайве? Зайвий синій бантик, тому що він не підходить до інших по кольору. А що тут зайве? Зайва червона кулька. А зараз яка іграшка зайва на ялинці? Зайва зірка, тому що вона не кругла. А що зайве тут? Зайва шишка, тому що вона срібляста, а не золота. А яка іграшка тут зайва, дітки? Зайвий дзвоник з смугастим бантиком, тому що у нього немає пари. А яка прикраса тут зайва? Зайвий льодяник, тому що всі інші прикраси – це пряники. А тут що зайве? Зайва кулька, тому що вона не їстівна. А яка прикраса зайва на цій ялинці?
Зайве яблуко, тому що це фрукт, а все інше це солодощі. А що тут зайве? Зайва шишка, тому що вона справжня, а всі інші шишки іграшкові. Молодці, дітки!